Усім привіт, друзі! Вітаємо вас на наступному матчі. І нас вітає група 1. Теж мадридський Атлетіко буде приймати вдома грецький ПАОК. Зі мною сьогодні в студії знаходиться Павло Лебедєв, головний тренер Ювентуса. Ми тебе дуже раді чути, бо давно ж не чулися, вже скільки пройшло часу.
Да, всім привіт, вітаю, шановні вболівальники, вітаю, шановні глядачі. Сьогодні нас очікує дуже цікавий матч, дуже цікавий склад кожної з команд, який в подальшому вам розповість Владислав. Тому пропоную починати.
Так, 100% погоджуюсь, і бачили ви параметри, і ми поїхали з вами. Ух, непроста буде гра. Атлетіко буде боротися за вихід. ПАОК, до речі, зі своїм складом
Угу.
оновленим. Ну, можна сказати так, і ми бачимо Ленгле, нагадаємо, з Барселони перейшов цей хлопець. Нголо Канте грав свій час у Греції, але перейшов зараз до Барселони, зараз там виступає. Ось то тут склад такий він, зі своїми такими родзинками.
Угу. Це точно.
От бачимо ми Ріяд Ейр Метрополітано нас вітає.
Ага.
Стадіон сьогодні заповнений просто до відказу.
Он як Ян Облак посміхається. Готовий до матчу.
Він взагалі заряджений. Тут, можна сказати, всі заряджені, бо між собою команди грали, коли ще в першому турнірі нашому перед чемпіонатом була така боротьба між цими клубами завжди. І ось тут знову вони зустрічаються.
Да, фанати підготувалися, банери такі цікаві висять.
Всі аплодують.
Тож сьогодні, да, очікуємо цікавий матч нас.
І давайте перейдемо до складів команд. Розпочнемо ми з господарів мадридського Атлетіко. На воротах грає Ян Облак. В захисті зліва грає Давід Алаба. Справа Кевін Тріп'є. Двоє центральних захисників Хіменес і Деврей. Зліва в півзахисті грає Тома Лімар. Двоє опорних півзахисників Саулі Парті. Справа в півзахисті грає Пепе, який, нагадаю вам, перейшов з Арсеналу до Атлетіко. Караско, до речі, завжди було звично бачити Караско зліва, зліва Лімар. То досить так непростий склад. І в нападі грають сьогодні Аубамеянг і Мората. Головний тренер команди Атлетіко в нас це Даніїл Куц. І давайте перейдемо до складу грецького ПАОКа. На ворота грає Андрій П'ятов, в захисті зліва грає Ернандес, двоє центральних захисників Варела і Ленгле, справа Лео Матос. Зліва грає Караско, до речі, в півзахисті, колишній гравець Атлетіко. Справа грає Нельсон з Арсеналу, хлопець. В центрі півзахисту грає Ло Чельсо, який перейшов з Тоттенхема.
Тобто бачимо, що досить так такі склади бойові у команд. Ну і в нападі грають троє нападників. Зліва грає Коноплянка, справа Лео Джаба і по центру Пауло Сарабія. Головний тренер команди ПАОК Матвій Настасяк. Ну що ж, склади я вам озвучив.
Да, поки ти озвучував склади, трошечки я вже дивлюсь гру. Атлетіко намагається вирізати якісь цікаві моменти, але поки ПАОК вдало обороняється. А зараз і момент є у ПАОКа, подивимось.
Чи зможуть вони його саме реалізувати? Нельсон. Нельсон з м'ячем віддає на Лео Джабу. Але ну, щось взагалі.
Перетримав трошки м'яч, але було цікаво. Треба було бити, напевно, раніше все-таки.
Погоджуюсь. Бачимо, що Парті, Хіменес, Сауль. Така перепасовка йде у гравців Атлетіко. Атлетіко, нагадаю вам, дійшли до фіналу. Ми пам'ятаємо цей легендарний фінал між Атлетіко і Ювентусом. <laughs> Да, Павло теж пам'ятає цей легендарний гол Роналду, який став переможним.
<laughs>
І легендарний вихід Сапоніча, який взагалі ніхто не очікував, що він вийде на поле.
Сапоніч. Да, легенда Сапоніч.
Вийшов просто хлопець пограти за Атлетіко, називається, да?
<laughs> Угу.
Це так, знаєте, якщо виражатися. Лімар. Бачимо, Алаба робить. Щось така, бачимо, так, в основному такі перепасовки у команд ідуть. Кевін Тріп'є.
Да, дальні навіси і короткий пас біля штрафної. Тобто зараз Атлетіко контролює м'яч.
Парті. Аубамеянг, але Ленгле контролює ситуацію.
Зараз можна направо віддавати, та непоганий пас.
Та так і робить Лео Джаба. Лео Джаба! Можна щось робити зараз з м'ячем. Лео Матос. Нельсон. Ло Чельсо.
Ну, Атлетіко вміє оборонятися, вміє грати біля <laughs> в своїй штрафній. Багато захисників завжди, але це вдало.
Зараз удар по воротах. Але ну, щось удар зовсім не туди пішов. Лео Матос з м'ячем. Бачимо, така йде перепасовка між гравцями ПАОКа. Взагалі команда теж в турнірі ще 2 роки тому він вже майже йому пройшло, він відбувався. І теж зіграли досить достойно із Динамо, вирвали перемогу в плей-офф. І взагалі в групі грали, у них тоді грав в нападі Свідерський, який забивав просто якісь нереальні голи.
Потім він перейшов до Гента, який я тренував, можна сказати так, почав тренувати, але зараз я вже поки що від цього відійшов, але все може бути. Все може бути, можливо, якось це буде, якесь повернення, поки нічого я не...
Легендарне, легендарне повернення Владислава Фуринця.
<laughs>
Тренерський штаб Генту. <laughs>
Бельгія чекає, ось знаєте, як такий вираз сказати. Сарабія. Коноплянка, яка передача, але на Женю.
Ох.
Женя може щось робити, Євген! Але, ну, Женя, треба ж було щось раніше якось придумати, більш якіснішу передачу, але аут. Зачекай, може.
А щось мені здавалося, не встигали трошечки гравці ПАОКу, але все-таки, ну, непоганий був закид. Тут вже момент.
Але Нельсон з м'ячем, дивись, що робить Нельсон. І дивись від... Але як там за...
Ні, захист Атлетико пройти не так то й легко, як ми бачимо.
Вони взагалі як, ну, Деврей, звичайно, і Хіменес досвідчені.
Да, до кінця грає, тобто, бачиш, прям ось майже вже м'яч можна закатувати в ворота, але все-таки гравці Атлетіко виносять його вдало.
Але Сауль. Сауль! І зупиняють Сауля.
Ага.
І 0-0 перший тайм. Ну, такий непростий матч. А що ти скажеш?
Ну, я тобі скажу так, що були присутні гострі моменти, але і, напевно, у ПАОКу їх було трошечки більше, ніж Атлетіко, але все-таки ось захист, ну, Атлетіко в цьому періоді, в цьому таймі, ну, відіграв дуже, дуже достойно і бачимо це по результату на табло. Тому пропоную переходити до наступного тайму.
Так, на жаль, поки один удар тільки у греків. Але, знову ж таки, це нюанси. Це такі більш глибокі статистичні дані. Команди грали, в принципі, непогано, тільки, знову ж таки, не вистачає цієї реалізації. І Атлетіко треба бити все-таки по воротах, бо ми не бачили удару від мадридців. Тим паче, я думаю, зараз дивиться матч Даніл Куц, і він, певно, вже там кричить футболістам: давайте вже щось робіть в нападі, треба бити по воротах, бо взагалі там Андрій П'ятов вже, я думаю, заскучав на воротах.
<laughs> Важливо.
Зараз Тріп'є з м'ячем, бачимо, як Атлетіко контролюють м'яч. Давід Алаба віддає на...
Бачимо, як реально Атлетіко намагається трошечки відтягнути гравців ПАОКа на себе, щоб відкрити цікаві коридори для розіграшу м'яча.
От зараз момент.
Мората!
Непогано.
Мората!
Ну, ось і захист.
Заробляє
Ось і захист ПАОКа, бачимо, да. Підіграють.
Бачимо володіння м'ячем 57-43, поки що за матрасниками. Роблять подачу! Але Томас шанс.
Оце був, да, момент. Давайте подивимося повтор.
Але тільки шкода, що удар.
Угу. Ну, ми бачимо, що захисник ПАОКа був дуже близький до стійки, тому, можливо, і не було б там голу, навіть якщо м'яч летів би у створ ворот. Ну, рівна гра, рівна, бачиш, Атлетіко почав загострювати моменти у другому таймі.
Ну да, вони якось відчули гру.
Бачимо.
Абомеянг зараз стійка рятує! Просто рятує стійка вже зараз.
Хо-хо-хо.
І, до речі, зараз відбудеться заміна у гравців грецького ПАОКа. Вірінія вийде на фланг замість Євгена Коноплянки. Це єдина заміна.
Женя іде спочивати, Женя.
Да, Женя сьогодні мав хорошу нагоду в першому таймі, як ми пам'ятаємо. Не зміг просто нею скористатися.
Угу.
Партіє, Тріп'є. Бачимо зараз мадридці виводять свою атаку. Пепе, Сауль.
Бачиш, вони так тактично розтягують гравців на себе, але все-таки гравці ПАОКа не ведуться на цей мувмент, на цей момент. І знову шанс, але... Ну, і контратака від ПАОКа.
Да.
Подивимось.
Пабло Сарабія бачимо, Коноплянка. Женя, може зараз зачепитися, поки тебе не замінили. Ло Чельсо робить передачу яку, але якби вона точніше була у Ло Чельсо. Сауль, Мората. Пепе з м'ячем. Віддає на Тріп'є. Тріп'є. Парті. Пепе. Сауль! Треба бити по воротах Саулю. Але удар не вийшов тільки у...
Ух.
Зараз небезпечно було.
Цікавий момент, да. Від захисника ПАОКа.
Пабло Сарабія.
Точний пас.
І зараз знову. Ну, ці, знаєш, оці такі неточні передачі, вони, ну, на жаль, вони зараз не дають розкрутитися, певно, десь командам. Як ти думаєш?
Да. Ну, ми бачимо, що зазвичай гравці ПАОКа намагаються зробити...
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Ого, тут штрафний.
Ти дивись, як розіграли. Лімар.
Швидко так.
Лімар!
Ну, ПАОК все контролює. Поки що, але атака, подивись, може вийти зараз.
Так.
Лео Джаба. Ло Чельсо.
Давай далі, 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 далі.
Треба далі, але Ло Чельсо щось трошки притормозив. І
Пішов дриблинг, почав фінтити. Але не вийшло. Ну, подивимось на контратаку. Ага, не буде ніякої контратаки.
контратаки, да. ПАОК все, до речі, забирає. В захисті сьогодні грає команда надійно. Пепе. Тріп'є. Подача на Обамеянга, але якби ця подача була точніше. Сауль.
Вже можемо бачити, що трошечки втомились гравці ПАОКа, але грають до останнього.
Але до останнього, але атака продовжується. Мората все-таки забиває 1-0. Альваро Мората.
Альваро Мората.
Все-таки клас десь, ну, хоча і у ПАОКа досить багато таких гравців, які досвідчені, але, ну, тут просто десь вже захист втомився. Наївся. І втомився, і наївся. Як вже тільки можна не говорити в цій ситуації.
Давай подивимось, як розіграли тут гравці Атлетіко. Да, тут не тримали Морату. Тільки там 2-3 гравці було біля нього, якщо не помиляюсь, давайте ще раз подивимось. Да, два гравці. Ну, тут же.
Ну, Андрій П'ятов тут без шансів. Він сьогодні, він взагалі був реально рятівником ПАОКа ще за часів турніру.
Да.
І бачимо, тільки зараз заміна відбулася в Ірині. <laughs> Навіть м'яч в аут не виходив. Тільки в 85-й хвилині.
Ну, ще є час відігратись, але
Але чи зможуть?
це буде важко.
Лео Джаба. Але Хіменес, ну дуже мало часу. 3 хвилини залишається. Сауль. Пепе. Пепе.
Це, напевно, остання атака вже буде.
Можливо, зараз. І віддає як на Тріп'є, але Ернандес грає хвилину. Ну, треба йти вперед. Варела, треба вперед передачу. Ну він так і робить. Якби хтось попереду ще був. Ось головне питання. І знову Мората. Ернандес. Лео Матос. Сарабія і все. Вітаємо мадридців з перемогою. Перемагають вони сьогодні грецький ПАОК.
ПАОК. Угу.
Ну що ти скажеш про гру взагалі? Як тобі мадридці, як тобі греки?
Ну, рівна гра. Насправді, і у ПАОКа були непогані шанси забивати, але все-таки тут же зіграв клас. І, звісно, що такі гравці, як Альваро Мората, ну, зазвичай використовують такі моменти.
Ось тому, ну, будемо бажати успіхів в наступних матчах грецькому ПАОКу, тому що непоганий склад, непогані гравці, і комбінації дуже цікаві в атаці. Тому сподіваюся, що перемоги будуть незабаром. Ну і, звісно, вітаємо Атлетіко Мадрид, який рухається далі зі своєю перемогою.
Да, хочеться подякувати і мадридцям, і грекам, не дивлячись, ну, я розумію зараз розпач Матвія Настасяка, він дивиться цей матч і він надіється, що хоча б там, я думаю, нічия, я думаю, влаштувала би ПАОК в цій грі. Але все-таки, ну, захист наївся, Ленгле не встиг, бачимо, в цьому голі Морати. Не встиг підстрахувати Варела. І бачимо, ударів навіть в матчі було не дуже багато. 3 удари, 1 ствір у Атлетіко, 1 удар, 0 ствір у ПАОКа.
Да.
Давайте подивимося швиденько оціночки. Мората бачимо, 7,5 отримав в цьому матчі. 7 пасів, 5 успішних, 1 забитий гол, в принципі, заслужено. Як ти думаєш, Паш?
Ну, заслужено, звісно. Якщо дивитися на його гру і паси, які він віддавав і в першому, і другому таймі, то, звісно, плюс гол тут 100% найкраща оцінка повинна бути за матч.
Деврей, до речі, теж отримав 7,0. Теж, ну, бачимо і
Відігравав з Тріп'єром в захисті непогано.
8 перехватів зробив за матч, що досить непогано. Ну, а Тріп'є сьогодні і гольову віддав, і паси 16-13. Я вважаю, що це, в принципі, непоганий результат, як для крайнього захисника. Далі дивитися по ПАОКу, на жаль, <clears throat> нема 7-0, але є Нельсон, який 6,5 отримав, був активний у команди Матвія Анастасяка. П'ятов дав сьогодні без сейвів, але в тому голі я би його вини немає. Ось просто вже тут питання, що захист саме там десь провалився, бо вже, ну, вже була втома, ну, через яку певною мірою не встигали футболісти накривати ось там Морату і... Ну, забив Мората, не встигли точніше накрити Морату, так. Ось.
Так.
Дякую всім за увагу. З вами був Владислав Фуринець і Павло Лебедєв. Дякую, що завітав до нас.
Да, дякую за запрошення і рухаємось далі. Бажаю успіхів тренерам.
Да, всім. Да, дякую і всім до побачення, гарного вечора.